Вчора була в лікарні, здавала аналіз крові на цукор 15. Я не розуміла, що це. Лікарі об'яснили, що це дуже багато, у 3 рази більше норми. Сьогодні готую обід для діабетиків, хоча не впевнена, що у мене діабет, але 15 – це про щось говорить. Зварила гречану січку на воді, без масла, тільки добавила солі. М'ясо куряче можна їсти і потрібно. Купила крильця, купила стегна курячі, тушу на воді. Тепер роблю салат: редиска, кефір, огірки, сир фета, помідор. Казали, читала, питаюся у всіх, можна. Насипала гречки, треба недоварено. Добавила крильце одне і стегно одне, четвертинку тобто. Добавила салат, огірки, помідори, редиска, сіль і кефір. Зверху посипала сиром фету. Сир фета можна додати. І коли прочитала море інформації, це повноцінний обід, який можна їсти. Сир фету нарізала ніби чуть-чуть, але це забагато. Зверху посипала стільки, скільки зможу з'їсти. Після операції на жовчний їм дрібно і потрошечки. І ось такий повноцінний обід для мене. Якщо ви знаєте і можете порадити мені, що робити при цукру 15, напишіть у коментарях. Буду вам дуже вдячна. Тому що мали робити операцію на катаракту, з таким цукром робити не можна. Буду певний час їсти обмежені продукти. Буду пити якісь ліки. Надіюсь, що все буде добре.